Так, зупиняємо качельку, тримаєшся? Тримайся, тримайся. Тут така, знаєш, ручка є для тата, щоб триматися. Давай ручку.
А для мене?
І для тебе теж така ручка маленька, давай. Тут качелю зробили таку-таку високу-високу для дорослих.
Да.
Бо для діток вона аж по шию. Треба сюди вилазити високо, отак. Але сподобалось кататися, правда?
А тут можна захватити.
Можна запхати руку, ногу запхати можна, все. Кароліні сподобалося. Тут таке містечко, де більше ніяких немає майданчиків, тільки одна гойдалка.
Я дивись, яка я сильна.
Ого! Нічого собі.
Я навіть можу так.
Так можеш? Ого. І що, ти так хочеш розгойдати, щоб вона каталася? Ну давай. Тікай. Ого, оце ти сильна, молодець.
Ну,
Покажи, що ти знайшла.
таке.
А що це таке є? То пір'їнка?
Дивись, збудували. Та, дивись, збудували.
Збудували?
Та, для великих дорослих.
Для дорослих людей?
Ну, а ну попробуємо, чи ти.
Що попробуємо? Ну йдемо.
А ну ти попробуй, чи ти сильний.
Йдемо попробуємо. На дитячому майданчику були, тепер пробуємо на дорослому майданчику. Та спортивний майданчик Кароліна знайшла. Саме інтересне це ось це. Бігова доріжка. І вона має це от колесо. Це от вже зручніше буде бігати. А тут там можна бігти і вперед, і назад. Все? Сподобалося? Не знаю. Тримаєшся, щоб тебе вітер не здув? По бомбончику і по цьому пір'їнці можна замітити, який вітер величезний. Треба заховатися від вітру, йдем? Давай ручку. Давай руцю татові. Йдем. Я тебе буду тримати, і тебе вітер вже не здує. У нас екстрений випадок. Біжимо додому. Кароліни переповнений бензобак. Побігли скоренько. Тільки тримайся, добре?
Тоже я тримаю.
Встигли ми з Каролінкою добігти, правда? Трошки бігли, трошки тато ніс тебе на руках дуже швидко. Ліфт був зайнятий, тому по сходах ми бігли. Йдемо зараз знову гуляти. Хоч на вулиці і вітер, але сьогодні дуже тепло. Як без магазина. Що ми тобі купили?
Так, так.
Тік-так, дві калорії. Одна калорія для Каролінки, друга для тата. Правда?
А.
Йдемо в ліс. Знайдемо вовка, чи лисицю, чи зайчика.
Я хочу знайти кольорового зайчика живого.
Їжачка йдемо шукати.
Та живого.
Живого. Ну, йдемо. Я не знаю, чи...
І він, напевно, спить.
Ну, він, скоріш за всього, що спить, бо ще холодно. Ну, йдемо пошукаємо.
І навіть гриби.
Навіть гриби. А які гриби?
Зелені або якісь там а й чорні або білі.
Або якісь там чорні, білі. Ага. Або лисички такі оранжеві.
Ні, ні. Коли вже сонечко ставає тепло на літо, то вже дерева відростають такі білі, а потім від такі ставають гриби білі.
Білі гриби стають, та на літо.
А якщо будуть чорні, то буде зима, то вже будуть чорні носити.
Угу. Пішли з Кароліною в парк. У нас такий лісок є невеличкий прогулятися. А поки весна рання, ну ще ж нічого не зеленіє, навіть немає ні бруньок поки що, ні листочків.
Ага. Ага.
І цей ліс повністю провидняється. Кароліна каже, там я щось побачила таке біле. Каже, йдемо, я подивлюся, що ж там таке може бути. Ну, зараз йдемо, покажу.
Ну і що хата розбита? Тому що її постріляли.
Постріляли хату.
Так.
Ого, тут стоїть яка ось хата розбита.
Вона зламала.
Ми йдемо сюди.
Бачиш, кубики лежать біля дерев.
Тут спереду Діва Марія. Дівчинка прийшла до Діви Марії. Тут лавочку поставили. Ти хочеш ближче підійти? Сіла на лавочку. Ну, помолися до Діви Марії. Помолилися з Кароліною за мир, так?
Так.
Щоб наступив нарешті мир на землі.
А тепер люди, якщо вони вже помолились, то можна, вони ще йдуть, а потім вона роздаває подарунки всім, а потім дивишся, що там дитячі ножиці є, а для мене якась іграшка попадеться.
Так.
А можна я до неї я хотіла підійти, а вона щось мені дасть?
Ну, підійди, побачиш, чи вона щось дасть, чи ні. Добре?
Ні, нічого не дала.
Нічого не дала? Вона он дала мені. Каже, передай Каролінці. Все, отримала цукерочку.
Тут Тримала острова.
Саме основне, що ми прийшли сюди, а тут вітру взагалі немає. От де ми гуляли раніше, був вітер такий, що аж здував. А сюди прийшли, тут тишина, спокій, вітру нема, тепло. Все, пішли далі мандрувати, прогулюватися, подихати свіжим повітрям. Тут якесь дерево таке червоне, ти бачила? Перший раз так бачу, щоб воно таке було.
Вже впало воно дерево.
Ну, одне впало, то так, але друге якесь червоне. Ось таке от все почервоніло.
Я така дирочка пробила ту дирочку, а потім згоріла дерево, а потім сови прилетіла туди.
І що там? Та? Кароліна каже, що от дерево згоріло, впало, там дирочки є, і туди потім сови прилетіли.
Нема.
Нема нічого. Ого! Кароліна знайшла якогось величезного прута. Ей, тільки мене не бий, добре? Ой, дивися, зламалася ця. Це твоє. Давай розділимо його на дві частини. Одна тобі, друга мені. Будемо мати два прутики. Добре, будемо йти і будемо шукати гриби. Ну що, гриби є чи нема? Не знайшла нічого? Все, добралися ми на гору. Ну, коли лежав сніг, ми тут дуже швидко з'їжджали. <laughs> Навіть там перевертались біля тих деревцят. Йдемо ж тут прогуляємося.
Якщо нема машини, дивись, я подивилась.
А, треба подивитися наліво і направо.
Знаєш, я подивилась, нема машини.
Нема машин. Можна переходити, та. Йдемо. Все, тепер давай ручку. <laughs> Прикольно виглядає то дерево, яке проросло через оці от отвори на оглядовий майданчик. Там взагалі знизу парковка, типу підземна. Могли зробити її надземну, але не зробили, а зробили оглядовий майданчик. Тут ще бракує лавок доставити і взагалі ідеально прийти з коляскою, з кавою, сісти, любуватися районом.
Ну, що не ходить? Зараз.
Може, тут ростає щось таке. Якісь горішки. Порухаю.
Порухала. Каже, тут якісь горішки ростуть. Це шишечки маленькі, дивися.
Ой.
Вони потім виростуть, стануть великі, і вона буде їх скидати на землю. А потім білочки будуть їх розкидати, ті шишечки, ти будеш збирати, і будуть потім проростати на цій галявині багато-багато ялинок.
Оу.
Що, вколола?
Ой, мушка.
<laughs> Мушка, тікаєм. Як без того? Перешкоди, щоб не ганяли на санках і на роверах. Ідемо по тих перешкодах хоч пройтись. І через кожну одну.
М.
Ну, Кароліна, як всі решта діти. Якщо щось ні, то треба обов'язково то попробувати.
М.
Кароліна знайшла, як завжди, якусь іграшку класну. Тут щенячий патруль світиться. Є ще такі чупіки. Мега-снеки. Бач? Джонні Бі. Монстр Снек.
На тебе.
Такою веселкою. <laughs> Ти на мене засвітила?
Потім.
Взяти тобі такий чупік? Вийшли із магазинчику. Такі щасливі. Кароліна знайшла ліхтарик. Каже, такий ліхтарик має вихователька в садочку.
Вихователька віддала Максимові, що він вже йде додому.
А, і дала Максимові. Може, то Максима був оцей ліхтарик?
Так.
Та? Максима ліхтарик був.
Все.
І ще взяли її любимого губка Боба. Не знаю, це якась як жилейка. І воно працює як шприц. Тобто нажимаєш, там желе зверху якось вилазить чи витікає. Ну, але воно прикольне. Дай я подивлюся на губка Боба. Таке з ножками.
А ти відкриєш мені?
Відкрию, але бач, коли здереш оцю наклеєчку, то губки Боба не буде. Ми додому прийдемо і відріжемо тільки верх, щоб він був красивий. Окей?
Попкорн.
Прикольно. Треба отако натискати, і воно має чуть-чуть лізти. Все, бач, чуть підлізло, можна лизати. Як чупік, тільки рідкий. Ну, губка Боб прикольний. Там, якщо його натискати, зверху вилазить як макарони, оце желе. А я, ну, погано розрізав, коротше, зняв повністю всю обгортку, і губка Боба тепер нема. А так би виглядало, що в нього ніби волосся лізе і можна його їсти. Кароліні сподобалося. От скільки дитині треба для щастя. Трошечки солодкого і все.